Об'єктивно хочеться почути і по суті, що дійсно відбувається у Херсоні. Багато інформації. От ми бачимо, зник їхній триколор, начебто блокпости також з міста вже вони повивозили. Наша розвідка повідомляє, що навпаки, зараз туди найбільше військових російських прибуло, вони перевдягаються в цивільний одяг, бо готуються до боїв. Що дійсно буде там? Провокації російські, бої, чи вони все-таки тікають?
Ну, дійсно, те, що буде там, я не можу вам сказати, можу тільки, скажімо так, свої прогнози і ту ситуацію, яка є в реальності, повідомити максимально наближено. Значить, дійсно, з обласної адміністрації зник триколор, колори їхні, і з декількох теж адмінбудівель, де вони розміщувались, познімали їхні тряпки. От, ну, це може говорити про, ну, певні провокативні дії в самому місті, і надходить різна інформація. От, наприклад, з того ж самого СІЗО, що е, працівники, колаборанти там від СІЗО е, переміщаються на лівий берег, незрозуміла ситуація з ув'язненими, які там е, можуть знаходитись. От, і таких моментів дуже багато, е, тому можна все, що завгодно очікувати від окупантів безпосередньо в місті Херсоні. Е, Друге, те, що ви сказали з приводу блокпостів і активності в місті, дійсно відзначаю, що ряд блокпостів, ну, більшість взагалі з них, вони фактично зникають. От, а місцеві мешканці їх намагаються максимально швидко розібрати. От, і е, військових стає е, все менше по вулицях видно безпосередньо в формі. Активно знищуються плавзасоби, які не були віджаті, відмародерені окупантами вздовж берегової лінії або в кооперативах, де вони знаходились на зберіганні. Тобто те, що не віджали, знімають мотори, а самі лодки прострілюють і затоплюють. І також надходила інформація про е, те, що на території судозаводу підривали суди, е, судна, які не змогли вони е, ну, просто вкрасти, перевести там в інші місця, е, наприклад, Голу пристань, які вони, ну, куди вони перевозили ті плавзасоби, які були, скажімо так, на ходу і доступні. Тобто фактично вони знищують все після, після себе, роблять вигляд, що вони максимально відступають з міста. Ну, будемо чекати на подальший перебіг подій, офіційні коментарі наших Збройних сил і дії наших військових.
То це в них така інформаційна операція, те, що вони повідомляють, що тікають із міста?
Ну, схоже на це, розумієте, вже другий тиждень, наприклад, ми бачимо такі активні інформаційні всплески на, ну, саме в Російській Федерації для внутрішнього, перш за все, споживача. От, і якщо, ну, дійсно вони збираються відступити, то, мабуть, перш за все, вони хочуть зробити вигляд так, що вони не просто здадуть місто, це будуть бої, вони готують місто, регіон до того, що будуть проводити оборону цього міста. От, і другий момент – це, ну, максимально заповнити інформаційний простір різного роду інформацію. Ви ж бачили за останній тиждень буквально там, ну, різна від ядерної там грязної бомби і підриву Каховської ГЕС до постійних закликів на евакуацію, постійно накачується інформаційний простір різними виданнями, причому проплаченими, в тому числі в Російській Федерації. Це говорить про це, що те, що це штучний процес, який нас відводить від якогось основної події, яка або відбувається, або має відбутися.
Пане Романе, ви згадували, що окупанти вивозять все з міста, там і медичне обладнання, і прострілюють катери. А от з'являлася інформація, що вони навіть планують вивезти об'єкти сонячної генерації електроенергії. І вони начебто оголосили про проведення ревізії об'єктів сонячної генерації. І типу, якщо власники майна не з'являться у якийсь там час, то вони їх націоналізують, ну, тобто викрадуть.
Ну, це природньо для цих окупантів, мародерів, вони будуть красти все, що несе якусь цінність і, ну, на жаль, буде, мабуть, дивним, якщо вони не демонтують ці сонячні панелі, це абсолютно в їхньому парадигмі діяльності, і е, я, я думаю, що це абсолютно реально, і що ці електростанції, які знаходяться в передмісті Херсона і в найближчих населених пунктах, на жаль, можуть бути демонтовані, просто вкрадені російськими мародерами.
Неспокійно сьогодні спалося окупантам у Голій Пристані на Херсонщині. Там сталася бавовна прямо у будівлі окупаційної адміністрації. У соцмережах з'явилися відео наслідків вибуху. На ньому видно, що будівля адміністрації міста Гола Пристань повністю зруйнована. Це підтвердив і херсонський колаборант Стремоусов. Ну от ми бачимо кадри, що дійсно ця будівля виглядає, ну, зруйнованою. Що вам відомо з приводу цієї бавовни, яка трапилася?
Ну, знову ж таки, це черговий точковий удар, удар наших військових по інфраструктурі окупантів, по місцю їх дислокації, перш за все, живої сили. От, це не єдиний нанесений удар за минулу добу і за добу е, сьогоднішню. От, продовжуються е, точкові удари і обстріли е, не тільки живої сили, і скупчення техніки. І я думаю, що, ну, на цьому наші військові не будуть зупинятися е, і продовжувати наносити нищівні удари ворогу. Тому тут коментувати важко. Надіємося, що там максимально велика кількість загинула окупантів.
Ну, цей Стремоусов говорить, що начебто ніхто не загинув, ніхто не постраждав, бо вибух стався в місті, але довіряти окупантам ми не будемо. Пане Романе, а ви сказали, що ще були вибухи вночі. Можете нам розказати, де саме і що там вибухало?
Ну, вибухає військова техніка і детонують безпосередньо боєприпаси. Це передмістя. Сьогодні відмічали безпосередньо ну, в місті, саме в точках, в місцях скупчення військових, місцеві мешканці, що були чутно вибухи. Ну, будемо чекати офіційну інформацію Збройних сил про ці удари, і тоді вже, скажімо, можна буде більш детально їх прокоментувати.
Ну, давайте тоді будемо коментувати цю маячню, яку говорить колаборант Стремоусов. Він от видав, що у самому Херсоні бойові дії можуть розпочатися вже найближчими тижнями. Про це він розповів у ефірі пропагандистських росЗМІ. Водночас зрадник не заперечує, що бої також можуть відбуватися на лівобережній частині Херсонщини. Нагадаю, що всього кілька тижнів тому Стремоусов розпинався у своїх соцмережах із заспокійливими заявами, мовляв, усе під контролем і російські окупанти тримаються. Однак за невеликий проміжок часу його риторика змінилася. І тепер він готується до боїв у Херсоні. Давайте послухаємо.
Так, друзья, третье ноября две тысячи двадцать второго года. Мы находимся сейчас в городе Херсоне. Ситуация по-прежнему стабильная в городе. Пока все в порядке. Жизнеобеспечение города на нормальном уровне. На линии фронта пока без изменений. Слышны бои где-то там далее. Попытки прорваться нацистами есть, они не оставляют такой возможности, но пока все под полным контролем. Далее, относительно эвакуации, я еще раз рекомендую всем жителям Херсона и те, кто остался еще на правобережной части Херсонской области, перейти на левый берег.
От мені здається, він навіть відео так навмисне записував на валізах, на фоні ось цих речей, що начебто вивозять, що от він і виїжджає з міста і закликає всіх інших, але ж при тому в нього ситуація під контролем.
Ну, то на фоні він, мабуть, приїхав забрати там свої старі матраци, от заодно і записав відео. Розумієте, ну важко коментувати, ну, з відеозаписи цього неадекватного придурка-зрадника, який заслуговує на найвище покарання, от, і оголошує просто наративи, які йому спускають зверху. Е, ну, в городі все нормально. Вісім місяців, е, ну, більше восьми вже місяців, е, мешканці Херсону позбавлені будь-якої цивілізації, позбавлені нормального життя, місто е, просто нищівно знищується, про які там нормальність можна взагалі говорити. Будемо надіятися, що найближчим часом наші війська звільнять Херсон, от, а всі колаборанти, які сприяли тому, що сьогодні кожен херсонець страждає від окупації, будуть покарані і їх настигне покарання в будь-якому місці землі.
А от яка дійсно гуманітарна ситуація у місті? Бо знаємо, що в аптеках немає доступних ліків. От люди, які там з тяжкими хворобами, їм, ну, їм просто життєво необхідні, там і діабетикам, і всім іншим. Як їм у місті жити зараз?
Ну, жити вкрай важко, це виживати скоріше, тому що Російська Федерація створює штучно от такий геноцид, створює гуманітарну катастрофу, заблоковані всі шляхи доставки гуманітарної допомоги із підконтрольної території. Із, і сьогодні в місті дійсно не вистачає ні, лі, ні лікарських засобів, ні продуктів харчування, тим більше, якщо говорити про якісь певні специфічні або дефіцитні, і від цього містяни теж дуже страждають, великі запити надходять на допомогу, але, на жаль, ми не можемо через дії окупантів допомогти мешканцям безпосередньо в Херсоні. Сьогодні фактично з Херсону не заїхати, не виїхати, місто заблоковано абсолютно, і єдине, що проводиться, це депортація російськими, російською владою, російськими окупантами, депортація місцевого населення в сторону Криму і Російської Федерації.
От про цю депортацію місцевого населення, там начебто людям пропонують отримання так званих житлових сертифікатів. Можете ви пояснити, що це за сертифікати такі?
Ну, наскільки я був ознайомлений із, ну, мережі інтернет, інформаційних видань безпосередньо там окупантів, ну, дають певний папірець, з яким ви можете претендувати на житло. Ну, ми ж прекрасно знаємо і бачили, які, як сьогодні живуть і як, скажімо так, вимирає Далекий Схід, північ Російської Федерації, от, Норільське, Архангельське, там, ну, нема кому жити, тому що немає умов, і як підтвердили вже окупанти в нас в Україні, що вони не бачили унітаза. От такі квартири, таке житло, я думаю, роздають, і вже надходила інформація неодноразово, що такі умови вимираючих міст без якихось умов проживання якраз дають сертифікати для того, щоб там е, якусь демографічну ситуацію поправити.
А чи надходить вам інформація від місцевих жителів, які все-таки залишилися у місті, що окупанти почали займати квартири, будинки тих людей, які все-таки виїхали, і що вони там дійсно зараз і мародерять, ну і роблять, як ми знаємо, всі свої звичні справи?
Однозначно така інформація посилилась, тому що зараз збільшився потік, ну особливо це більш стосується лівобережжя, де збільшився потік цих так званих чмобіків гарматного м'яса, і їх заселяють максимально в приватне житло. От вони бояться скупчень там в певних казармах там або адміністративних будівлях, освітніх будівлях, які вони позаймали.
Тому розосереджуються по приватному житлу, ну і фактично вже після них, ну, тільки, на жаль, якийсь глибокий ремонт або демонтаж тих будівель може призвести до того, щоб їх відновити, тому що це і мародерство, і, ну, фактично знищення майна, яке, яким вони користуються. Такі факти є, місцеві мешканці підтверджують і, на жаль, повністю, скажімо так, ну, знищують приватну власність, приватну, державну, комунальну власність на території Херсонщини.
І наостанок у вас запитаю ще про інформацію, яку надають із Головного управління розвідки. Там начебто говорили, що у Херсон дійсно звезли багато російських окупантів і типу найсильніших. Але е, була також інформація, що вони просилися вийти таки з міста, щоб не було цих моїв боїв, але їхнє командування їм не дозволило. Тобто у них лише один шлях, що їх там оточать і Збройні сили України знищать або здатися в полон.
Ну, це неодноразові такі перехоплення інформаційні були, вони є і вони будуть, тому що є колосальний розрив між реальністю, яка є насправді, і між тим, що знаходиться в головах або їх малюється очільників російської армії, які масово набирають, мобілізують просто чоловіче населення і трупами хочуть закидати позиції наших військ. По суті, так складається. І, ну, їх не цікавить там не життя людей, от, не умови там військ, не умови дотримання війни, міжнародного права. Фактично просто кидають як в топку живу силу, гарматне м'ясо, от, і, ну, вони, і наші війська їх знищують просто. От, от так відбувається по суті, от такі механізми сьогодні ведення війни, техніка закінчується, боєприпаси закінчуються, ну, людей поки в них вистачає, от вони їх і кидають.
Пане Романе, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що з нами на зв'язку був Роман Головня, радник міського голови Херсона.